Ось і закінчився мій сезон роботи з гарбузами. Сьогодні 1 листопада, і я закінчив оранку цього поля. 4 роки тут на цьому полі росли гарбузи. <clears throat> Не знаю, можливо, ще п'ятий рік попробую. От. Але слава Богу, слава Богу, що Бог поміг. Суш дуже, суха земля, надів ось такі лапті. Був такий колись при Союзі комбайн Херсонес 200. От. Але слава Богу, тягне без блокіровки. І завершив я свою оранку. Всім бажаю щастя, миру і добра. З Богом.